Дисплеї, флешки, це зараз дуже модна тема. Ну тут не поспориш. Тут там можеш собі кіно включити, мультики слухати, пісеньки дивитися, кому як подобається, в якій хоче очередності. Ну, по факту, ззаді камера, ти їдеш, дивишся на свою навісочку. Як не кажіть, якщо ти робиш в полі, це прикольна штука. Це не то, що прикольно, це зручно, це надо. Ти не оглядаєшся туди, ти в цей момент рулем своїм не йорзаєш. Тому що ж ми, коли купляємо таку техніку, то ми не купляємо ще повністю GPS-навігацію. Ми собі по старінки шнурок натягнули в себе в умі і по ньому їдемо. Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Значить, що, товариші, друзі? Зараз будемо говорити про кабіну. А саме порівняємо кабіну Кентавра, він же Hanwo, і порівняємо кабіну Ловола. І що я вам хочу сказати? Наскільки ми всі були з вами в захваті, коли перший раз дивились на кабіну Кентавра. Не Кентавра, а Ловола. Та ви що? Все, пластик, тут чесульки, там педальки, тут ось до кнопочки, рычажки. Як все класно. А тепер дивишся на цю кабіну. І зараз заліземо в цю кабіну. І ти розумієш, наскільки Ловол відстав в цьому плані. Повторюсь, я не кажу, що Ловол краще, я не кажу, що Кентавр краще. Силочка зверху на одне відео, як я на них дивився перший раз. Силочка зверху на друге відео, як я дивився на них другий раз, більш конкретніше порівнював. Я називаю факти, ви вибираєте, куди вам краще віддати свої гроші, за якого трактора. Це ви вибираєте самі, не я. Но вже якщо говорити про кабіну, Цього червоного діявола кабіна краще. Во-первых, вона ширша, вона вища, вона більша. Чисто візуально, давайте пройдемося. Ну реально. Не брав рулетку, не буду заміряти. Я вам кажу, як воно є. Тут немає сенсу цим займатися. Тепер дивіться. Ця кабіна заточена більше, як не круті, для поля. Чого? В полі коли працюєте? Правильно, вночі. Треба цю дверку прикрити, бо ми вб'ємося з нею тут. Це ж крило самольота, коли відкривається. Бачите? Наперед, на бік світить фонарь. Якщо підемо в задню частину, на бік, ще на бік і взагалі назад. Тобто освіщається вокруг трактора все. Ти, коли в ньому їдеш ночі, щоб не впіймав ніяку релю чи меліорації канаву, то ти світишся як добрий файний Джон Дір вокруг себе, впереді і збоку. Ти все бачиш. Тут аж, що ззаді, чисто назад, що спереді, чисто наперед. На бік ти ніфіга не побачиш. Ти тільки побачиш то, що тобі дозволить побачити твій зір. От і все. Освітлення буде краще. Якщо брати по склові, як ця вся штука зроблена, то одна відмінність, скажімо так. З одної сторони, ці форточки тут нахрен не потрібні. Тому що в одного і другого в кабіні є кондьор. Це дуже класно. Но в нашому кентаврику права дверка відкривається повністю. Ви сюди не залізете, тому що вам ці монітори, датчики не дадуть. Ну, як я кажу, там під'їхав, тобі раз сюди поставили сніданок, обід, вечерю, та й воно тобі тут нічого не заважає, і ти погнався. Хоча зараз заліземо, тут оцих коробок, ніж повно. Повністю відкривається, в Ловола відкривається що ліва, що права, однаково. Тут, а бачите, он є ще форточка. Надо вона вам, не надо, вона є. Кабіна прикольно зроблена. Передні ці двері, іменно зліва, вони менші за ці. Ну, не знаю, на що таке було рішення, але мені воно подобається. А чому воно мені подобається? Тому що, якщо ви працюєте з кондьором, він вам бере воздух всередині, висушує, і інколи можна ту форточку відкрити, щоб воно взяло, затягнуло вам свіженького. От і все.
І, скажімо так, не завжди, коли ви будете працювати, особливо осінню, вам треба буде той кондьор. Форточку собі привідкрив і нормально. Тут аж треба буде привідкривати задню ляду. Так що то таке. Що показати вам в кабіні Ловола? А, я знаю, що вам покажу в кабіні Ловола. Во-первых, можна постаратись залізти звідси. Там ви не залізете, але тут можна заскочити з цієї сторони. Головне не вбитись в цих педалях і не зачепитись за ці рычаги. Але що я вам хочу показати? Трактор був на виставці в Вінниці на Агро. Видно, що ось, бачите, діти, люди забігали. Пойорзали трошки. Видно. Нічого страшного. Видно. А ну, де той коментатор, який каже мені, що ти своїми пальцями там тицяєш? Бачите? Не достаю. Само по собі вхідне місце тут більше, ширше, і педалі зараза по-розумному зроблені. Якщо взяти ж тут, <laughs> ну блін, хлопці, в мене кулак ось до не пролазить. Мені треба ставати, тут місця вже менше. Бачите, що робиться? Трактор просто стоїть на майданчику. Це люди, які заходять і дивитися. Мало місця при заході. Цю педаль, бляха-муха, треба здвигати туди. Реально, треба відпилювати, доварювати і сюди її ставити. Для того, що треба. Все, більше в цій кабіні нічого вам показувати не буду. На це ми вже 100 раз робили відео. Ну от. Дивіться. Заходиш. Оба! Лапа зайшла, 45 розмір на раз-два. Все. Кабіна, зараза, закос під не японця, а цього корейця Бренсона. Ну це капець. Все у вас під рукою. Є. Ну бачите, ще щось може бути. Ще щось може бути. Його немає. Тобто, якщо тобі треба трошки других функцій, пожалуйста, можеш доплатити грошей. Не проблема. Тобі його приволочу. Приборка 50 на 50. Тобто, частина у вас механічної, все остальне всередині у вас на дисплейчику електронного типу. Що ви маєте? Ви маєте офігенне кресло, ви маєте шумку по низові, ви маєте нехилу пластмасу, подстаканники, зіпчик, дивіться, яка ніша. Все обшито, все гарно, форточка. Ну, звісно, колір. Колір білий, я не фанат білого, я би робив би його чорним.
Далі. Дисплеї, флешки, це зараз дуже модна тема. Ну тут не поспориш. Тут там можеш собі кіно включити, мультики слухати, пісеньки дивитися, кому як подобається, в якій хочеш очередності. Ну, по факту, ззаді камера, ти їдеш, дивишся на свою навісочку. Як не кажіть, якщо ти робиш в полі, це прикольна штука. Це не то, що прикольно, це зручно, це надо. Ти не оглядаєшся туди, ти в цей момент рулем своїм не йорзаєш. Тому що ж ми, коли купляємо таку техніку, то ми не купляємо ще повністю GPS-навігацію. Ми собі по старінки шнурок натягнули в себе в умі і по ньому їдемо. Дивишся, контролюєш, що в тебе відбувається ззаді. Оце файно, це класно. Є кондьор, не впрінеш, не спрієш. Плюс ця форточка, можеш відкрити собі, подихати воздухом. Педальки. Красота. Кермо регулюється. Реверс. Ручний газ. Ручний газ, чесно, щоб вже не було везде масло маслом. Ну, я б ручний газ би, напевно, десь тут би якось цей тросик протягнув і собі його поставив. Воно би було б краще. Не знаю. А так він якось окремо. Ну, китайці подумали, що так буде краще, зробили так. А так, по факту, ця кабіна набагато ярче кабіни Ловола. Дивіться, он ніж, он ніж. Там ваш сніданок, завтрак, обід, вечеря буде стояти. Повно цих регулювання навісочкою. Музичка. Дефлекторів багадільня. Ось тільки приїхали і зразу погнали. Це представте, тако на полі будете включати. Ну, це, звісно, не треба, це дворники. <laughs> Але оцю всю штуку, як почнеш врубати, заводити, це представте, звіздольот цілий буде. А так, кабіна мені в ньому подобається. Це одна з кращих кабін, якщо ми беремо по китайцях. Іменно по китайцях. Вона прикольно зроблена, хороша. Все по боках, все зручно. Кажу, трактор пережив виставку. 2 дня. Агровінниця. Там дурдом, що робилось. Народу було стільки, що це капець. І розумієте, який там є народ? Один народ — це мужики взрослі, які залазять, а другий народ — там купа дітей. А ще до цих дітей прибавляється така категорія, яку я називаю женщини. Це їм не було що робити, вони полізли на виставку на каблуках, потім вони на тих каблуках понімають, що там нема що робити, але все одно вже ж назад додому не побіжиш по чоботи. І вони тут залазили. Нічого не подерли. Місце для виходу є. От що саме головне, що ти раз і вибіг, і побіг, куди тобі треба. Хтось може сказати, а куди мені треба? А тако я тобі скажу, з'їв того пиріжка в тої баби з горохом. <laughs> Такий форсаж можеш включити, що мало не покажеться.
А так кажу, кабінка мені подобається. Пол м'ягенький, шумка є. Вон, бачите, обклеєно, блистить. Просили мене, типа, його заведи. Ну, чесно, я не любитель так, щоб заводити чужу техніку на площадки. Скажу вам так. Я своє завожу і все. Тут треба вірити на слово. От і все. Питання, звісно, до цього кожи, скільки вона протягнеться, але виглядає воно файно. Розхвалив вам цю кабіну вздовж і впоперек. Плюс обзор хороший, бачите, в Ловола от ця перемичка. Тобто тобі треба або вверх, або вниз прицілюватись, тут вона йде по низові. Тобто ти реально сидиш, ти бачиш ліве, праве колесо. Прикольно зроблено, як на цих фендах, класах. Полукруглий капот. Ти собі їдеш, як хазяїн, все бачиш. Місця для голови хватає з головою. Немає люка, є форточка. Скажу так, то люк нафіг не треба. Ще якщо поламається ця шторка, і не дай Бог навернеться той кондьор, ой, то вам буде весело. В кабіні при плюс 40 серед поля. А так, дивіться. Кабінка красива. Дуже гарна. Мені подобається. Ну, що вам сказати? Нахвалив я цю кабіну, але, повірте, воно того вартує. Мигалки, шмигалки, все як положено. А там ти можеш хотіти кентавра, ти можеш хотіти ловола. Ти прийдеш на цей майданчик, подивишся і вибереш в кінці хорста. Чи подивишся, ось до що є чуваки, які будуть, на відміну від цих, чуть ли не на п'ятерку, шестерку зела менше важити. А по факту, для прикладу, дивіться, яка в цього кентаврика кабінка. Та, то ж саме япончик, Бренсон, кореєць. Тоже нехило, да? Ну це потім ми його знімемо. Поки хай стоїть, жде своєї черги. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. А там кожен приходить на майданчик, щупає своїми пальчиками, сидить своєю дубцею і вибирає, що йому треба. Тому що, як я ось до пару минут назад сказав, можеш прийти за цим і купити той, а можеш прийти за цим і купити. А ну, відкритий чи закритий? Ага, закритий. І купити ось до цього. Під кожні потреби, нужди, гаманці є своя техніка. Все, до побачення.